Всім привіт! Всім привіт та вітаю на каналі. У нас знову виключили світло по графіку погодинних відключень. Ну, дехто називає це блекаутом. От така обстановка на вулиці. А тепер я вам покажу, як може виглядати квартира, ваша або не ваша, яка обладнана інвертором та акумуляторними батареями. До речі, ось ще сонячна панель і відеокамера. А отак виглядає блекаут і дома, і квартири, в яких немає ні інверторів, ні акумуляторних батарей. Тому думайте, пишіть, хто що про це думає, звертайтесь, займаємось, купимо, спроєктуємо, змонтуємо, встановимо. І буде у вас не отак, як тут, а отак, як тут. Всім гарного вечора. До побачення.